У 80-ту річницю Голодомору в Києві вшанували пам'ять убитих українців. Біля 6 тисяч людей пройшли скорботною ходою від метро «Арсенальна» до меморіалу жертв голодоморів. Серед них народні депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Хліб та свічка пам'яті – символ цієї трагедії. Геноцид був військовою операцією зі знищення української нації. Окупанти застосували найстрашнішу зброю – голод, каже лідер націоналістів Олег Тягнибок.
Собі навіть тяжко уявити, скільки ненароджених українців ми втратили. Тяжко собі уявити і підрахувати, який інтелектуальний потенціал, творчий потенціал ми як нація фактично були позбавлені цього. І, власне, саме через те ця трагедія, вона заставляє схилити голову усіх українців і тут в Україні, і поза межами нашої держави.
Ще молимось за спокій душ почилих рабів Божих від Голодомору.
Це величезна трагедія українського народу, це величезний злочин комуно-сталінського режиму. І ми повинні пам'ятати цю подію. І наші діти, онуки повинні пам'ятати, щоб не допустити в майбутньому подібних злочинів.
Тут є люди із Канади, із Австралії, з Америки, з Греції. Це показує, що український народ є, значить, де є українська кров, там є українець. І ті українці не дадуть забути цю трагедію, цей геноцид, цей злочин проти людства.
Нинішній режим – спадкоємець сталінського. Повертають окупаційну риторику. Не геноцид, а просто голод. Державні вшанування жертв про людське око, каже Олег Тягнибок.
Ми, сучасники, повинні максимум зробити, щоб така трагедія ніколи не повторилася, і щоб пам'ять про ці жахливі роки, вона зберігалася. Ми, політики, звісно, що повинні все-таки добитися того, щоб цей акт геноциду української нації був визнаний як можна більшим кількістю країн світу. Ми повинні все зробити для того, щоб існував закон, який забезпечує кримінальну відповідальність за заперечення факту Голодомору. Ну і зрозуміло, коли нарешті буде українська патріотична влада, вона буде вимагати від Москви визнання факту Голодомору як геноциду української нації, компенсації за цей Голодомор і каяття перед українцями.
Вся Україна сьогодні відзначає ту сумну дату, але ті українці, які пішли в небо, в Царство Небесне, вони за нас моляться, вони за нас вболівають, вони Хочуть, щоб ми жили в європейській державі.
Тим часом у парламенті свободівці відкрили виставку «Вбивство голодом. Геноцид». Зібрані документи свідчать про масштаби злочину. Її покажуть в усіх районних центрах, світових столицях, також на саміті у Вільнюсі.